Чому ж ти, Боже, дав його мені на мить таку коротку, наче подих снів? О Боже, багато ж не просила, тільки побути з ним, хоча б без слів. Я не шукала щастя на століття, не вимагала в нього обіцянок, лиш зазирнути в очі я хотіла і вдихнути спогадів його весняних. Я знала, не на все життя і не зі мною. Це як промінчик, вирваний з земли, та в серці тиша, світло наді мною, в них ми вдвох, хоч миті ті пройшли. Тепер мовчу, його я не втримала, і серце б'ється, наче біль в такт. Я відпустила, як і обіцяла, але ти знаєш, як болить цей факт. Він був не мій, я це завжди знала, та в моїм серці він зостався назавжди. Ти мені дав його, але я зовсім не чекала, що прощання буде сповнене журби. Я дякую за ночі, за лагідне мовчання, за всі ті доторки, де був він лише мій. Нехай віднині він у світі сновидінь, та я ж любила щиро і зовсім без надій.